Доброго дня! Сьогодні у нас другого квітня, місто Тернопіль. Продовжую викладати відео по укорінення здерев'янілими живцями ківі і актинідій. Пам'ятаєте, перше відео було одинадцять днів тому. Заклав я в мох здерев'янілі живці. Це перед нами Карпат Стритона. Вже нарос, наріс гарний калюс і вже починають задатки корінчиків появлятися. І от щоб у нас тут дуже, а брунька практично ще спить. От тільки-тільки. І от зараз я беру півлітрові горшки, набиваю. Правда, не я набиваю, моя теща набиває. Отакі півлітрові горшки. Набиваємо субстратом. Склад субстрату п'ятдесят процентів кислого торфу, процентів двадцять перепрілої тирси, процентів десять перегній, пару відсотків перліту і городня земля, щоб чуть-чуть субстрат був важчий, щоб тримав структуру і не так висушувалася земля. Тепер ще що я таке ноу-хау, ще я не робив, вкорінював я в цьому році, також поспішив я ставити на вкорінювання. Зараз у нас похолодало, думав, на вулиці буду робити під агроволокно у теплій грядці, але передають на вихідні мінусові температури і немає змісту туди висаджувати, бо все померзне. Лишати його отак в ящиках з мохом. Теж в тому році я перетримав і калюс почав загнивати. От. Те саме от актинідія. Актинідія вже, я не знаю, чи вам буде зараз. От уже видно зачатки корінців. Тут десь є даже зовсім бачив з корінцями. Бо не кожен живець по однаково. Правда, актинідія більш пішла в ріст. Вічко більш пішло. От ті, що нижче були, певно, холодніше, то не так калюс наросло. Ну, зараз буду садити, буду бачити. Потім продовжимо.
Посадив я ті живці, які наросли калюс, наростили калюс. Е, вийшло, от дивіться, така ситуація із е, ківі, що брунька вже пробуджується і гарно нарощений калюс. У півлітрові горщики садив по дві, по два живці. Якщо приймуться обидві, обидва потім осінню розсадиться, а якщо один, то так і буде. Буде добре. Актинідія наростила калюс гарно і вже почали вилазити зачатки корінчиків, але що більше проснулося, проснулась брунька, вже отакі пагінці дали. Ви пам'ятаєте, що в мене вони були в ящиках. Отакі ось ящики пластмасові. А от число двадцять друге нуль третього двадцять п'ятого. Це Карпат Стратона. Зараз я перепишу бірку вже друге число. Дивіться, куди я його переставив. Таке зробив щось як кільчеватор. Колись мав невеличкий кільчеватор для винограду. Маю таке реле. Е, яка тут суть? Я мав прес, займався колись дверями, мав прес, пневмопрес, і верхня плита була із двойного Д С П, Д С П плюс Д В П, і там було вифрезовано канавку під е, теплий кабель, такий будівельний, от він такий будівельний, на нуль дев'ять кіловата. Скільки тут у мене вийшло? три метра квадратних. І е, я застелив брезентом ту плиту, зробив такі бортики, засипав вологою тирсою, щоб була така прослоєчка, тримала вологу, і тоді корінці, як будуть виходити з контейнера, щоб не в брезент виходили, а виходили в тирсу. І ставлю реле. От таке маю реле. Реле собі виставляєш на двадцять п'ять градусів, воно нагріється, нагрівається. Тут є термодатчик отакий ось. Ставиться термодатчик туди вниз контейнера. На то, і е, доходить температура до двадцяти п'яти градусів, воно автоматично відключається, охололо, воно включається. Головне, щоб світло було в нас.
І будемо слідкувати. Це перший раз я так укорінюю, то вкорінював в тепличці, не знаю, чи прийдеться ще робити, накривати е, салафаном, е, плівкою. Е, хто, може, таке робив, можете в коментарях дати пораду. Від поради я не відказуюсь ніколи, прислухаюсь. І будемо експериментувати. Це київська гібридна і Карпат Стратона. Ще мають жамбо, інжир і Дон Жуан. І ще Кенсред. Ну, є всі, в принципі, ті, що в мене є в наявності. Рослинки ті я заготовив живці. Дуже багато живців в цьому році продавалося. Теж пишіть, як у вас іде вкорінення. Будемо разом вкорінюватися, випрацьовувати технологію і ділитися досвідом. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!